Привіт! Е, сьогодні, е, сьогодні, зараз, дев'ята ранку рівно, я вдома, накрашена і сама. Вибачте, не сама. Знаєте що? Знаєте що? Ми сьогодні пішли в садочок. Після двох місяців е- відпустки лікарняного, я не знаю, бо по факту це не був лікарняний, це був лікарняний на початку, коли е- сиділи вдома реально по хворобі, а потім це просто була відпустка вимушена, бо то діда не стало, то ще там щось, то ще там щось. Коротше, це все так затягнулося, і от нарешті ем, світло, опалення, такого, типу, ну, от проблема була з цим в садочку, зараз уже вроді би все нормально. І сьогодні мороз мінус двадцять зранку показує у Міші телефон, мій телефон показує мінус вісімнадцять. Е, і що я, як любяща мать, пру ребенка в садочок. На фоні стірки я зараз, на фоні таких флісових е, піжамних штанов. Бо що, бо не знайшла я іншого місця, у мене там стирає машинка, я щаслива людина. І я дуже сподіваюся, що моє везіння мені допоможе просто, щоб машинка докрутила от ці свої там тридцять хвилин, бо зараз через тридцять хвилин рівно виключають світло. Мені там робиться кава. Як робиться? Закипає вода. Бо що? Бо я собі купила каву, і зараз я відвела Машку в садочок, зайшла в копієчку, мовчки. Я була єдиний покупець в магазині, бо вони відкриваються у вісім, а я вже у вісім тридцять була, у, ну там чи вісім сорок я вже була у них. Е, я купила те, що мені треба. І зараз я така щаслива прийшла додому. Хоча мені скучно без Маші, якщо чесно, я вже от привикла. Це я відчуваю себе як в перші дні, коли ми тільки пішли вперше взагалі в садочок. Е, і я думаю, що мені треба пару днів на адаптацію. Бо я трошки, ну, я прийшла додому, а тут пусто. Мотя ходить вокруг мене, а я, ну, а мені пусто, мені Маші немає. Ну, я привикну. Зараз я чого вообще включилась? Розказати, що у нас от это вот происходит, і показати, що купила в копієчки. І нарешті показати, що ми купили в Sinsay. От, що ми купили в Sinsay на оцих розпродажах, коли було мінус п'ятдесят від червоного цінника, тобто від акційної ціни ще мінус п'ятдесят відсотків. Бо ми купили тоді собі, ми нічого не купили, ми ще купили штани, які були без знижок, без нічого, а от Машу ми одягли просто пісня. Покажу спочатку копієчку, а потім уже Sinsay. Купила Маші сьогодні в копієчці отакий набір прикрас. О, там я. Отакий набір прикрас для волосся. Взагалі я хотіла купити їй просто резиночки, але просто резиночки коштували п'ятдесят гривень за таку маленьку штучку. А це зараз по знижці було сімдесят п'ять гривень, зараз тридцять сім. Тут крабічки такі манюсінькі, чисто щоб тут так зробити тик-тик-тик-тик. Резинки, оці резинки гамняного е, такого трошки качества, вони е, Знаєте, що з ними? Мотя, тікай. Вони, е, типа, оце, о, Боже, світло. Вони від е, першого разу, наче, наче кашлатяться, я не знаю, ну, я не знаю, як пояснити. Тут ще такі прикольні штучки, типу на хвостик. Я їй часто роблю такого динозавра, я сьогодні, як каже Маша, Ельза. Е, типу, тут резинка, потім далі резинка, далі резинка, ну і виходить така зачіска, як динозаврик, такий там два я часто роблю. І от мені здається, що між цими резинками, от тут резинка, тут резинка, і отут от оцей от простір з волоссям вільним, оці от бубочки будуть гарні. Вот. Ну, а оці резинки класні, оці. Оці. Коротше, за тридцять сім гривень я вважаю, що да, ну це прикольно. За сімдесят п'ять би, мабуть, не взяла. Каву собі взяла. Маші купила колготки. Вибирала, вибирала, щупала, щупала. Взяла отакий в рубчик, наче красивенькі. Тут такі бантики. Е, Самі-самі плотні з усіх, що я там пощупала, оці були. сто тридцять п'ять гривень. Тобто, ну, в принципі, очень даже, да? Бо в Sinsay все мені подобається. Багато хто каже, що речі там одноразові. По факту, деякі речі дійсно одноразові. От ми купляли Маші світшот, і він після першого прання, ну, такий, наче його тягали семеро, потім скинули його в секонд, в секонді його хтось купив, і потім нам хтось там переподарив його. Е, а є деякі речі, які... Мотя, що ти робиш? Мотя облизує колготи нові. А є деякі речі, які дійсно класні, і так як дитина мала, це, ну, це постійний якийсь кіпіш, то ну, вона не буде жаліти ті речі, їй пофігу, скільки вони коштують. Е, ну, а всі живуть по своїм можливостям, і от у нас е, я обираю просто купити їй там набір тих кофт, е, і хай вона їх тягає, е, ніж купити їй одну, і щоб вона боялася там, я не знаю, боялася дихати в ній. Вот. А от єдине, що по колготам Sinsay просто мені дуже не подобається. Колготи класні в економ-класі, секонд економ-клас, але у них там є нові товари. Мотька, тікай! У них там є нові товари, і там колготи у них класні. Слухайте, з Мотєю щось случилося. Вона, е, я пішла, мене не було вдома, може, півгодини, може, хвилин сорок. Вона просто від мене не відходить, в неї вже насипано їсти, в неї все, і вона не відходить від мене і муркає. Ну, коротше. Так, отакі купила пончики. Маша давно просила якийсь пончик. Сьогодні порадую її після садочка. Очень хімозно, я знаю. Коротше, ну і купила ж нам усім. Мотя у нас їсть мяу, вона обожнює мяу, їй не подобаються якісь дорожчі корма, вона любить мяу. Тому купила їй мяу по акції теж за одинадцять гривень пачечка. Купила собі стирачку.
Така, я не знаю, звісно, буде вона залишати цей помаранчевий слід чи ні, бо в мене е, закончилися всі повністю стирачки, вони якісь всі брудні, я не хочу, коротше, вони мені псують картинки мої. І мені е, іноді мене прориває, поняли? То на якийсь хімозний рибний паштет, то на, ну, типа мясной. Но я почитала склад уже в магазине, я уже наученная женщина. Склад тоже не очень хороший, але мене це не зупинило. Переходимо до Sinsay. В Sinsay у нас... Сейчас покажу. Короче, ціни просто... Буду озвучувати відразу і ціни, мабуть. О, це моє колечко. А чого у мене колечко тут лежить? Тут колечко. Трошки подальше сіла. Блін, тоді мене вже, звісно, напрягає оця, оця історія. Але воно не сохне. Коротше, такі взяли їй світшот. Це двонитка. Взяли їй світшот з стічем за сто дев'ятнадцять гривень його звичайна ціна, значить його акційна ціна скільки? шістдесят, правильно? сто двадцять поділити на два – шістдесят. За шістдесят гривень. Какая-то нитка. М? Класний, да? Це я буду зараз все розкладати. Купили е, отакі три маєчки. Беремо маєчки Маші в чоловічому відділі, ну, в хлопчачому, бо дівчачі нам не підходять. Вона в мене худенька і висока. Ну, звичайний в неї зріст, але вона худенька. І виходить, маєчки, які роблять для дівчаток, їх чомусь роблять з дуже-дуже такими тонюсінькими бретелечками і широкі. Тобто, якщо ми беремо її розмір, її розмір, там, допустим, там сто чотири сто десять, вони їй нормальні по довжині, але вони їй широкі, і оці лямочки постійно злітають, і в неї ця майка вічно, ну, внизу. А якщо ми беремо їй менший розмір, допустим, там дев'яносто вісім там, чи що, вони на неї короткі. Тому е, в відділі для хлопчиків, тому, ну, вони просто так і пишуть, це ж не те, що я придумала, е, там, бойс, там, тра-та-та. Е, ми беремо їй отакі маєчки, отакі, бачите, з широкою е, цією штучкою. Три штучки маєчок коштували вісімдесят гривень. Звичайна біла, з оцими собачками блуї і отака. Це Машин хомут, почему? Це мій пензлик, який я е, скомуніздила у Міші в машині. Він купляв собі цей пензлик, щоб в Аврорі, е, щоб чистить е, цей. Не витяжка, як це в машині називається? Печка, не печка. Оці рішоточки, поняли? Але я побачила, я сказала, мені надо, мені очень надо. Зачем? Не знаю, хай буде. Купили їй такі класні лосіни, типу як чарліки вони виглядають, але це лосіни, мабуть. сто шістдесят дев'ять гривень звичайна ціна. Господи, значить, сімдесят, правильно, сто сімдесят? сім плюс сім, чотирнадцять, неправильно, значить сто сорок, подождите, я туплю.
Боже, вісімдесят п'ять гривень, вісім... Придурок, вісім, да, наверно? Якщо я не права, то виправте мене. вісімдесят п'ять гривень е, отакі от лосінки. Вони донизу йдуть розкляшонненькі, зроблені, е, типу, під джинс, такий трошки затертий, на колінах сердечки. На весну будемо літати, просто літати. А ну, може я тут штани дівчачі. вісімдесят п'ять гривень. Так, правильно ж я сказала? Правильно, вісімдесят п'ять гривень. Отакий набір з трьох штанів. Блін, взагалі нічого не видно, мабуть, да? Може, і видно. Зараз просто ближче сісти, я нічого не бачу. Отакий набір з трьох штанів. Це звичайні спортивки-джогери. Їх було тут три штучки. Вони всередині йдуть на флісі. Отакі коричневі. Отакі темно-сині. Ага, зливаються зі мною. Темно-сині і такі самусінькі, смарагдові, такий зелений гарний колір, як пляшка така. Вона сьогодні вже просто в них в садочку ганяла. Тоже очень-очень хорошо. Це просто, я, цінник просто вже десь зірвався, я не знаю, але теж щось було дуже дешево. Я вважаю, що це успіх, це вот этот лот. Е, парка. Це парка весна-осінь. Вона дуже гарного кольору, зеленого, такого, е, як колір евкаліпту, евкаліптова. Е, тут якась білочка є. Вона така довгенька, є кишеньки. Вона коштувала нам триста сорок дев'ять, поділити на два, сто сімдесят п'ять гривень. Це розмір сто шістнадцять. Е, був сто чотири, сто чотири на нас е, короткі рукава, сто десять не було, тому ми взяли сто шістнадцять. Вона їй по рукавам, по всьому класно, але вона трошки на неї великувата і буде нам, мабуть, на осінь. Е, ну, на осінь вона точно нам буде, просто що зараз, я думаю, що вона буде великувата. Але зараз нам є що носити, ну, от як прийде весна, як буде тепленько. А на осінь нам буде. Я вважаю, що просто за сто сімдесят п'ять гривень взяти курточку дитині, це вау. Під ті лосіни, е, розклішоні, я взяла їй таку красиву кофтиночку. Вона такого матеріалу, як ангорка, може, якась, чи щось таке. Такий тут гарний рукавчик, манжети такі з резинками. Бант, така горловина, як бант. Отака. Коштувала, по-моєму, сто гривень, да. Отака. Дуже гарна. Мені прям така леді-леді. Три кофтинки. Е- Боже, двісті вісімдесят, сто сорок гривень за, да? сто сорок, сто сорок гривень за три штучки. Отака з зайчиком, Мікі Маус, і тут, по-моєму, Стіч. Це звичайні тоненькі кофтинки, лонгслів. Я не розбираюся, якщо чесно, для мене кофта і кофта. Отака.
За сто сорок гривень три штуки. Песня. Ще отаку взяли, вона така більш цікава. п'ятдесят гривень коштувала. сто поділити на два, п'ятдесят. п'ятдесят гривень коштувала. Тут теж лонгслів, теж тут такий на плечику йде рюшик. І тут така квіточка з якимось пластиком, і вона, бачите, з бусинками, які там всередині пересипаються. Тоже я вважаю, що за п'ятдесят гривень, ну, очень хорошо. І взяли їй отакого бантика за тридцять п'ять гривень. Вона у нас дуже любить Ельзу, Крижане серце. І, в принципі, цей мультик у нас зараз всюди. У нас кума подарувала, я там знімала розпаковку подарунку від куми на Новий рік, отаку їй сумку з Ельзою і з Машиною буквою М. У нас куча наклеїк, якихось ще там кофточок. І от я взяла, побачила цей бант. І у нас вже є замовлення на день народження, вона вже дуже-дуже хоче свій день народження, вона знає, що він буде скоро. І вона вже замовляє собі плаття Ельзи, вона хоче собі плаття Ельзи. Ну, коротше, отаку їй взяла красиву прикрасу на волосся. Я вже потім, коли ми вже приїхали додому, я вже така думаю, блін, треба було брати дві, щоб може робити тут два таких, чи може це буде too much, не знаю. Мені подобається. І їй подобається. Вот, так що отакі от у нас були покупки. Блін, а штани, скільки ж коштували штани мені? Ми ще собі з Мішою взяли шкарпетки. Шкарпетки ми взяли сім пар за шістдесят п'ять гривень. Звичайні тоненькі шкарпетки, е- смугасті. І сім пар за шістдесят п'ять гривень, я вважаю, що очень даже. Штани хлопчачі. Ага, сто хлопчачі, бо ми взяли в хлопчачому відділі. сто сорок гривень за три штуки. Це, ну, просто машинка вже почала отжимати. Дай боженька успіє все зробити. Коротше, це вообще, я, я вважаю, що це успіх, це улов просто чудовий. Зараз у мене яка задача? Зараз я готую їсти по можливості, бо зараз виключать воду і виключать світло, треба встигнути помити посуд, встигнуть е, трошечки розгребтися тут з цими речами, стірку якусь там розібрати, стірку розвісить, помить посуду, приготувати їсти. Я виложила, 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 яке некрасиве слово, виложила. Я е, дістала з морозилки сердечки курячі, буду готувати, готувати сердечки і пюрешку. Ми їли гречку два дня, очень вкусную. І будемо їсти тепер пюрешку. У нас просто череда. Гречка, пюрешка, вермішель, гречка, пюрешка, вермішель, пюрешка, вермішель, гречка. Все. Може ще рис можу зварити. Маша дуже любить рис.
Я, до речі, теж. Я вже казала про це, да? Коротше, отакі от у нас ділішки. Це на повістки дня те, що, те, що прямо от тут і зараз. От. Я дуже щаслива, що вона пішла в садочок нарешті, бо я розумію, що не, не тому, що я її спихнула, вона мені не заважає. У мене немає такого, там, типу, що я сильно погибаю, коли в мене дитина постійно на мені, бо я така дуже хатня зараз людина. У мене, просто в мене тут немає друзів, там, де ми живемо, і ну, мені навіть вийти, типу, на каву, ну, немає, немає з ким, тому мені особо й не хочеться виходити. А от е, сам факт, що вона сидить зі мною вдома, їй зі мною вдома скучно, хоч вона і каже, що «мама, я люблю сидіти з тобою вдома», я розумію, що їй зі мною скучно. Вона, е, може, дивиться занадто багато телевізора зі мною, бо мені теж мені треба щось зробити по хаті, і щоб вона якось сама себе зайняла, е, ну, вона може себе сама зайняти, але не так довго, як мені цього хотілося би. І вона, я їй тоді включаю якийсь мультик. Да, хай це буде там повнометражний якийсь мультик, хороший, красивий, але це все одно вона лежить і дивиться телевізор. Вона грається іграшками, але я з нею не, ну, не завжди можу гратися там в те, що вона хоче, бо мені не хочеться, якщо чесно. Я не, ну, не хочу брехати. От мені оце сісти з нею і грати в Барбі, ну, для мене це трошки, ну, важко зараз. Особ... От, саме от в цьому плані мені дуже важко віддаватися їй, щоб сидіти з нею там сюсю, ляписю, давай, привіт, я прийшла там, ну, лялечками оцими, да, якісь рольові ігри. Ми з нею можемо там разом малювати, вона дуже гарно почала розмальовувати. Це для мене взагалі. Ми вчора з нею вчили букви. Ми грали в гру, і вона писала букви. Вона пише сама цифри, якісь там намагається. Ми вчора грали в школу. Е, якісь ми там з нею розмальовували ті гіпсові фігурки, і їй це сподобалося, і мені це теж сподобалося. Але їй хочеться от этой двіжухи, коли з нею хтось грається в кухню, ну, показую, бо тут стоїть її кухня, в кухню, коли хтось грається в її е, ігри, які вона придумує, там, наприклад, в цей, як він називається, ну, в ті ж самі Барбі, в якісь там рольові ігри, коли давай ти будеш мама, я буду доця, там, чи ще щось. Тому я рада, що вона пішла в соціум, що вона пішла до діток. Дай Бог, щоб не було тривог і щоб день у неї сьогодні пройшов гарно. Бо вона пішла з гарним настроєм. Єдине, що, звісно, їй, от мені важко, я прийшла додому, і мені важко е, без неї, мені пусто. А вона, е, ну, вона ж теж виходить зі своєї зони комфорту. Її зона комфорту – це я, це вдома, це, ну, все, як вона, да, звикла, вона там може піти, там, мовчки там, піти попісять собі, там, піти, сказати, мама, я хочу кушати зараз, я не хочу кушати зараз. А в садочку є все-таки якась дисципліна в цьому плані, що там обід зараз, вечеря там в, в такий-то, в такий-то час, сніданок в такий-то час. Зараз, діти, ми робимо це, а потім ми робимо це. Ну, тобто немає такого, що я не буду, я не хочу. Або там я змерзла, я ляжу полежу.
Ну, тобто такого ж немає, і тому я розумію, що вона теж трошки, звісно, вийшла в соціум, і їй незвично. Незвично. Але, ну, це прикольно. Ми сьогодні пішли оце в садочок, дай Бог, щоб завтра все було добре, ми завтра підемо в садочок. Потім у неї буде два дні вихідних у нас за сімейними обставинами. І потім, я надіюсь, що будемо ходити, бо нам вже написали, що ми будемо готуватися, ну, дітки будуть готуватися до весняного свята, до свята весни вже. У нас буде скоро нове свято в садочку. Це скоро буде новий Армагеддон у мене з пошуком якогось плаття чи костюму. Я дуже сподіваюся, що буде щось нескладне для мене, для пошуку, бо я з цією шишечкою на Новий рік я трошечки, звісно, ну, помотала меня. <laughs> Вот, все, я пішла розбирати вот это все, корма відносить, там вот это все, і пішла пить каву, і що-то поснідаю, мабуть. А потім буду мить посуд і займатися е, оцим всім. Оцим всім, що я должна зробити. Все, всім пока. Ну як пока. До зустрічі!